Масштаби Red Dead Redemption два завжди вражали, як і наповненість цієї гри. Дехто рухається суворо по сюжету і не зважає на сайд-квести, які тут можна отримати від незнайомців, а також натрапити на них самостійно. В переважній більшості такі пригоди є приємною випадковістю, винагородою за дослідження світу. Що ж, повертаємось на Дикий Захід разом з низкою цікавих сайдів. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Коли Red Dead Redemption два тільки вийшла, на Ютубі часто можна було натрапити на ролик про ферму Абердінів. Відшукати її доведеться власними зусиллями. Це непомітна стара ферма біля порожніх доріг в Лемойні. На ній проживає дивакувате, але привітливе подружжя, яке запрошує Артура на обід. Ковбой починає підозрювати, що щось тут не так, тож якщо бажаєте з'ясувати, що тут коїться, не відмовляйтесь від випивки. Квест «Легендарні стрілки Дикого Заходу» – це доволі довга історія з елементами комедії. В одному з салунів Валентайна ви знайдете молодого письменника, який попросить вас відшукати легендарних стрілків і сфотографувати їх. Артур відправляється в далеку подорож, щоб знайти чотирьох негідників. Як розумієте, стрілки аж ніяк не горять бажанням позувати для фото, тож дуелі і жаркі перестрілки чекають на нас. В іграх від Rockstar завжди безліч пасхалок і дивних речей. Якщо ви пам'ятаєте джі ті ей з її літаючою тарілкою, в rdr два теж можна натрапити на інопланетян. Щоб таку тарілку на власні очі побачити, потрібно відшукати стару і розвалену хату в Нью-Гановері, в якій вічним сном спочивають культисти. Ви знайдете записку з дивним посланням, а потім, а потім обійдемось без спойлерів. Мудрість старійшин – цікавий квест, що висвітлює людську дурість, а саме віру в забобони. В Бутчер Крік одному шаману вдалося запевнити людей, що їхня земля проклята. Справжню мотивацію цього мага і пророка ми дізнаємось за п'ять частин, які складають проходження завдання. Кого лише немає на Дикому Заході, від убивці шукачів пригод до канібалів і нечистої сили. В Сен-Дені ви можете відшукати справжнього вампіра. Для цього вам потрібно знайти п'ять таємничих записок, розкиданих по місті. Зібравши їх докупи, Артур намалює у своєму щоденнику карту, по якій можна вирахувати місце знаходження Носферату. Будьте обачні, адже вбиває кровопивця з одного удару. Єті на Дикому Заході? Майже. В грі можна знайти людину, яка виє на місяць. Дику людину. Для цього вам потрібно відправитись на північ Анненсбурга. Дикун втече від вас, але ви зможете вислідити його по слідах. А далі, а далі найцікавіше. Квест «Прагматизм для ідеалістів» побудує перед вами дилему. Він поставить Артура перед моральним вибором і дозволить пізнати світ мистецтва Сен-Дені. Справедливість чи легкі гроші? Обирати вам.
Як щодо таємничого серійного вбивці, який жадає продемонструвати красу смерті? Досліджуючи світ, ви можете натрапити на записки та надписи «Подивіться на мою роботу». Артур стане свідком жорстоких вбивств і натрапить на слід маніяка, жертвою якого може стати й сам ковбой. В Red Dead Redemption два багацько сайд-квестів, але завершити наш сьогоднішній марафон ми вирішили завданням A Bright Bouncing Boy, в якому Артур Морган зможе відшукати справжнього робота. Конфлікт людини і машини виражений навіть на Дикому Заході, як і конфлікт творця і його творіння. Якщо бажаєте більше відео по Red Dead Redemption два, пишіть комент під цим відосом. На сайті інтернет-магазину Artline ви зможете купити круту ігрову збірку для гри на максимальних налаштуваннях. Під rdr два рекомендуємо комп'ютер Artline Gaming ікс шістдесят шість ві двадцять два з шестиядерним процесором Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот ікс і відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят Ti з підтримкою Ray Tracing і D L S S. З такою збіркою Red Dead Redemption два виглядатиме просто фантастично.